В Кореї декілька років тому прийняли закон, забороняючий працювати більше дев'яноста годин на тиждень. Бо вони працювали більше. Я працював в Samsung, я працював з корейцями, я знаю, що це таке. дев'яносто годин на тиждень – це вдвічі більше, ніж наша норма. Тобто в середньому це дванадцять-чотирнадцять годин на добу вони працювали, тому що ну, так держава, такі ситуація, такий економічний стан.
Коли їдеш в Сеулі в метро, от вони всі сплять, бідні. Вони...
Але держава не бідна, В П К мощна.
Чому? Тому що вони всі просинаються о п'ятій ранку, всі йдуть на молитву на годину, а потім йдуть всі на роботу.
Да, дуже рано, да, і біжуть на роботу. Да. І у чоловіків чорні пояси по теквондо, і всі служать в армії. Всі.
І каже, каже, я, я бачив цей виступ президента на стадіоні, коли ми були там на молитовному зібранні, там було п'ятдесят тисяч людей, і він каже, я кожен день приймаю участь в спільній молитві з п'яти до шести ранку.
Угу. От, розумієте, це так от трошки потрошки, і потім ми бачимо, бачимо Південну Корею і Північну Корею. А це реально один народ. А це одна була держава.
Так. Ідеологія різна, віра різна.
А абсолютна ідеологія, економіка, розвиток, все різне.